Друзі, всім привіт! Нечасті відоси, особо немає за що призивати. Зелені жетони, скажімо так, вроді як і порізали з івентів, там, де ми найбільше їх могли заробити. Ну, в других там квестах і так далі щось потрошечки дають. А от, але я коплю і сам вам раджу дозбирувати і апати героїв оборони, тим, яким будете проходити кампанію максимально. Вже потім збирати інших. Але давайте подивимось, що нам завезли. Завезли нам такого дракончика. І, як не дивно, він до фракції зелених відноситься. Хоча дракони по серіалу могли перейти з одних до других. Как би так. Ну, ладно, не будемо вже сильно так напрягатися. Кстати, я не треба подивитися того дракона червоного, що в мене є. Чи якась в нього є фракція, да, може додалась. Мені кажеться, що не було цієї. Ну ладно, поїхали. Що він робить? Він дуже повільний, що хреново. Ну, от, він наносить мало урона по одній цілі, причому рандомній, ну теж якось хреновенько. Але зато зрізає під огонь. Ну, я хрен його знаю. За кожну єдиницю права рождения це треба протестити. Я так не скажу вам, що це може, це цепочка і буде перекидуватися ця атака, повторюватися. Фіг знає. Ну, поки виглядає тухловато, якщо чесно. Давайте подивимося пасівки. Угу. Так. Ну, теж, в принципі, особо так. Дракон короля третього. Ну, такое. Такое. Не знаю, не бачу я в нього такої якоїсь суперкрутої перспективи. І давайте подивимося на його наїзника Ейгона. По серіалу Роз... Розгільдяй. А от на драконі цьому літав. Але родився першим, от і він був наслідником престола. Так, ладно, давайте подивимось, що у нього тут навик. Мє теж повільний. Ну, так. Бафає себе на п'ять ходів, потім наносить урон вогнем по одному. Ну, бляха. В принципі, непогано. Непогано, що він наносить урон по конкретному, огнем. Якщо використовувати, давайте далі прочитаємо лідера отряда, здоров'я опускається не нижче п'ятдесяти. Всі союзники. Оце, блін, прям класна тема для м- всіх зелених. Вообще крута тема. От, і що там далі? Бой з десяти, та-та-та. Плюс дванадцять, ну, ну так таке теж, в принципі, хороша тема. Ну, що хочеться сказати так, щоб сильно там не будемо розглядати, вряд ли хто їх там сильно прям буде ловити, але все ж таки скажу, якщо по фракції збирати, прям вогонь, оцей Кент прям заходить. Дракончик теж можна підтягнути його, ну, правда, не знаю, куди він там підтягнеться, якщо він в П В П, не можна його використовувати. Дали десять шарових цих монет, ну, окей, дякую, могли б дати і більше.
Е, ну, такі герої, скажімо. <clears throat> Якщо ви ловите фракцію, у вас є там Ото і всі ребята, ці Еймонди, е, Зелена королева, то прям от е, хорошо, Ейгон другий буде круто заходити. Ну, сонячний вогонь, блін, дуже, мені кажеться, ну, треба потестувати, може, когось буде, якщо це цепочкою буде він перекидати огонь, то можливо щось з нього вижати. А так, то ну, не бачу його, якщо чесно, ну, непонятно, що дракони такі якісь хлюпіки. Е, так, і другий у нас івент — це чудовище за стіною. І тут протектор, е, лядяний захисник. Ну, давайте з нього і почнемо. А от так він виглядає, блін, ну, як на мене, дуже круто, цікавий. Тоже повільний. Урон додає ослаблення. Наносить сто двадцять п'ять атаки, ну не так, що щоб, але він по всіх прям і сто відсотків накладає страх. А наскільки він накладає страх, непонятно. На, на, на один хід, на два, на десять, на, назавжди страх, ти більш нічого не зможеш походити, ну непонятно. Я не знаю, треба, наверное, на англійський цей переключитися, можливо, там пишеться, бо тут непонятно. Тобто він і, і не може е, ультанути ніхто, і не можуть набрати ману. Ну, прям вообще, вообще крутий герой, як на мене. От цей герой, дійсно, я б собі такого хотів. Так, якщо лідер отряда укріпляється. Тут я читав, але не все зрозумів. Коли ресається, когда герой на поле боя использует способность, чтобы призвать другого героя. Ну, він типа укріпляється, коли другого. А умиротворяється, це що? Цель не способна нанести урон. Там щось я читав три хода. А, вон там далі написано. Три хода і получає плюс п'ятдесят. Він... Якщо, якщо він лідер отряда, то союзник укріпляється, а, а, і він же умиротворяється. Ну, бляха, теж трохи запутано написано. От. Плюс імунітет має ко льду. І битву починає з мінус п'ятнадцять устойчивості к огню. Ну, то есть ти ними, цими ледяними ребятами, ну це логічно, що проти огняних команд вообще опасненько йти. От, на чотири ходи накладає на вражеську команду дві единиці страху. Зато, от бачите, прямо цим страхом він мене підкупає. Реально контролити можна ого-го як. От. Достойний, дуже достойний герой. І останній, кого будемо розглядати, це Крастер. <laughs> Блядь, смішно він якось виглядає, якийсь як бурундук. Але як є, так є. Це естественный урон. Так, Крастер так, щит кидає на плюс п'ятнадцять. Прикольно, такого в нас ще не було, щоб щит на конкретного персонажа, скажімо, ти свого кидав.
От. І наносить ще й урон сто двадцять п'ять. В залежності від свого ХП. Тобто він спочатку буде ультувати побільше, потім поменше, коли він буде покоцаний. Блін, довольно таки цікаво, я б, ну, не відмовився таким пограти. Плюс він целитель. Якого хрена він целитель, бо щиток накидає. Фу, понятно. Ясно. І що там далі, якщо лідер? Так, коли союзник получає щит, крастер себе з п'ятдесят відсотків може бафнути на п'ять, ну херня якась, якщо чесно. Кожен раз, коли, коли призивається союзник, тот ізлічується на п'ять. А хто їх призиває? У мене тільки Торос один їх призиває. Хто їх ще призиває? Ну я щось не, не вкурюю. Получають щити. Ну, типу так, понятно, короче. І в нього фракція щось ночной дозор. Ким він боком до нічного, всі що щити сильні на п'ять. Ким він боком до ночного дозора, ну непонятно. Він там, звісно, був і з тими, і з тими тусувався, але все ж таки, короче, от чудовище за стіною прям я би, бляха, попризивав. А штурм Грачиного приюта я взагалі не дуже розумію, нахрена його зробили. Краще б цих героїв додали туди, де вже є. Ну, можливо, в них така тенденція, що от вони там більше не хочуть додати. Там два герої, значить два. Ну, якщо тут в штурмі Грачиного приюта це тільки два цих героя буде, то це буде, ну, край якось тупо. Там же ж і другі воювали проти них, скажімо так. Були і ці чернокожі ребята, вже забувся, як вони там називалися. Теж на драконах там вишивали. І тьотя його, і Еймонт, і хто там тільки не був. Как би, ну, можна було каких-то героїв додати. Ну, я б їх туди додав всіх в кучу. До е, як драконячого камня. Ну, так от вони розподілили. От. По призивах особо тут що помінялося, що по п'ятнадцять. Е, гарантированих емблем дають, це в принципі отлично. От, що б хотів яку затронути тему, це набіги. Просто я рахую, що вони зламали саму суть якогось соперничества. Поясню чому. От дивіться. Я на другому золоті завіс. І щоб звідси викарабкатися, ну, мені мало того, щоб виігрувати всі бої, там бити цих ребят, ви бачите, я б'ю, от їх все, там хтось сильніший, я не ризикую, допустим, бити. От, але по суті, я стараюся відігрувати всі бої, і я все одно не можу піднятися вище. От реально мені треба, от, щоб перейти дві тисячі чотириста. А в мене всього тисяча вісімсот. Тобто мені ще, я відстаю як мінімум вже на п'ятсот очок, хоча я, ну, починав там, може там різниця в двісті була. Знаєш, то есть, все, весь цей турнір складається до того, хто більше боїв одіграє. Все. Ну, я поки що цієї теми не улавлюю, який смисл в ньому. Плюс е, за те, що ти програєш, тобі дають всього лиш мінус сім.
Тобто я б'ю цих пацанів, і в них там знімає, ну, мені там дає за них хай тридцять п'ять, а, а знімає з них там по п'ять. Ну, блядь, це сміхота якась. Ну, коротше, не знаю. Надо буде написати ще їм по, по цьому поводу, тому що повний якийсь шляпа вони зробили з П В П режимом, зовсім стало нецікаво, і то на одному місці твоя оборона, по суті, нічого не значить. Можеш качати її, можеш там не качати. Тобі все, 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 все складується до того, що ти просто должен чим побільше боїв зіграти за тиждень. От і все. Коротше, якось так. Ребята, всім дякую і до побачення.